Напруженою залишається ситуація на Луганщині. Сепаратисти й далі контролюють захоплені об'єкти, будівлі обласних адміністрацій, ради та СБУ. З прокуратури бойовики вже пішли.
Через напади озброєних молодиків на Луганщині майже зникли машини ДАІ. Інспектори більше не виїжджають на дороги. Почастішали випадки бандитизму в регіоні. Так, бойовики з автоматами викрали інкасаторську машину з мільйоном гривень, скоюють збройні наскоки на ювелірні крамниці та захоплюють людей. Водночас сепаратисти звільнили будівлю обласної прокуратури. Її працівники кажуть про масове зникнення кримінальних справ, особистих речей, оргтехніки та комп'ютерів.
Вибиті всі двері у всіх кабінетах оперативних працівників. Якісь документи пошкоджено, якісь валяються на підлозі. Немає деяких комп'ютерів, ноутбуків, телевізорів, які були у приміщенні. Але точно наразі я не можу сказати, оскільки ще встановлюється, що саме пропало.
Також у Луганську озброєні прихильники федералізації покинули приміщення місцевої мерії та приміщення обласного передавального центру. Сепаратисти кажуть, їхня основна мета – референдум 11 травня. Розглядатимуть одне питання.
Поддерживаете ли вы акт о государственной самостоятельности Луганской Народной Республики? Мы приложим все усилия, чтобы это было проведено в срок. Охрану избирательных участков будем проводить совместно с милицией. Я надеюсь, что сейчас этот вопрос решится.
Нині в ряди годи в місті чути постріли. Нападники періодично штурмують райвідділки міліції, облвійськкомат та інші об'єкти державної влади. Втім, силовики разом з військовими ці наскоки відбивають. Євген Соломін, Микола Рищенко, Луганськ.